Три реанімобілі отримала Кіровоградщина в рамках ініціативи з підтримки України під час повномасштабної війни «United24», що означає «об'єднані».
Проект під егідою першої леді <clears throat> України збирання коштів для підтримки України, нашої держави. За рахунок цих коштів було придбано автомобілі для всіх центрів екстреної медичної допомоги України.
Реанімобілі обладнані усім, щоб надати пацієнту в будь-якому критичному стані допомогу і довести в лікарню, говорить фельдшер Максим Донченко.
Його можна назвати реанімаційним залом на колесах, і він абсолютно повністю обладнаний широким спектром обладнання. Монітор пацієнта дає медичним працівникам змогу контролювати рівень кисню в крові та вуглекислого газу, також температуру тіла і дає змогу вимірювати артеріальний тиск на ходу. Інфузомат – це насос, який дозволяє в точних дозуваннях вводити препарати пацієнтам під час транспортування. Ще цей автомобіль обладнаний комплектом для іммобілізації, це вакуумний матрац і комплект вакуумних шин. Це під час дорожньо-транспортних надзвичайних ситуаціях, де є травматизм, комплект вакуумних шин.
Це апарат штучної вентиляції легень.
Дає змогу заінтубованого пацієнта безпечно доставити до реанімаційного відділення будь-якої лікарні,
Тут є дефібрилятор та кардіограф.
який обладнаний функцією телеметрії. Тобто бригада знаходиться в будь-якій точці області. На виклику вона може передати кардіограму в консультаційний центр до нас в центр або безпосередньо до кардіологічного диспансеру.
Показує особливість цього реанімобіля – ось такі ноші для більш зручного перевезення пацієнта.
Під час транспортування знівелюють негаразди нашого дорожнього покриття. Працює пневматична подушка. І коли ми транспортуємо пацієнта, ноші амортизують незалежно від автомобіля. І таким чином всі ями, бугри, пацієнт їх не відчуває. Йому набагато легше перенести особливо дальні відстані.
Таких реанімобілів в центрі 6. Зі 143 швидких 30 потребують заміни, говорить керівник.
Є автомобілі в екстреній медичній три типи. Це тип А, тип Б і тип С. Тип Б – це автомобіль такий же самий обладнання, тільки без апарату штучної вентиляції легенів. Таких автомобілів у нас 67. На превеликий жаль, іще в районах, де дороги не дуже добрі, і тому то там іще є у нас УАЗики.
Після реєстрації автомобілі залучатимуть для перевезення пацієнтів на далекій відстані в області та в Україні. Зі слів керівника центру, робити це зможуть за місяць. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.